Правоохоронці викрили підземний цех з нелегального виробництва тютюнових виробів, які потім під виглядом відомих брендів збували через інтернет в усі регіони країни, як гуртовими, так і роздрібними партіями.
Організували нелегальний бізнес двоє мешканців Тернопільщини. Тютюн вони вирощували у Чортківському районі, а цех знаходився на території приватного будинку одного з фігурантів в підвалі. Для забезпечення повного циклу виробництва тютюнової продукції ділки встановили там промислові верстати. До співпраці організатори бізнесу залучили ще кількох громадян. Вони за місцями власного проживання здійснювали сушку та подрібнення тютюну,
Правоохоронці з часом зібрали усі необхідні докази для подальшого розвитку справи та провели загалом одинадцять обшуків за адресами проживання фігурантів.
у ході яких вилучили сім промислових верстатів, чотири з половиною тонни тютюну, понад тисячу пачок цигарок без марок акцизного податку, квитанції від поштових перевізників, мобільні телефони та чорнові записи. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та повідомлення підозр організаторам та усім учасникам підпільного бізнесу.
Тепер зловмисникам в межах кримінального провадження за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів загрожує до семи років позбавлення волі. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.